Родзинкою спортивного свята турніру по мініфутболу у військовому ліцеї була участь футбольної команди дівчат «Надвірняночка» коледжу міста Надвірної. Усі команди виступали й в гарній спортивній формі на сучасному стадіоні зі штучним покриттям. Поступово наша молодь починає відпочивати по-європейському. Повболівати за свою молодь приїхав голова райдержадміністрації.
Ми сьогодні проводимо в районі на базі військово-спортивного ліцею. Проводимо районний турнір з міні-футболу, присвячений Дню українського козацтва, присвячений 71-й річниці створення Української повстанської армії, ну і, безумовно, дню створення саме Прикарпатського військового ліцею. В турнірі приймають участь 8 команд, і приємно те, що участь серед хлопців у цих змаганнях приймає наша надвірнянська міні-футбольна, верніше, команда «Надвірняночка». Це команда дівчат-футболісток.
Клопоти по організації цього великого спортивного дійства взяв на себе військовий ліцей.
Ми проводимо сьогодні турнір з міні-футболу між дитячими командами. І маємо велику надію, що цей турнір буде вже традиційним. В зв'язку з тим, що ми мали таку можливість і відкрили на останній дзвоник 2012-2013 навчального року поле штучним покриттям. І, без сумніву, хочемо, щоб це поле, щоб цей майданчик приносив дітям радість, щоб там постійно точились футбольні баталії, щоб там точилася спортивна боротьба справедлива і щоб перемагав найсильніший. І сьогодні, приурочуючи до 18-ї річниці утворення Прикарпатського військово-спортивного ліцею, до такого славного, доброго свята, свята заступниця українських козаків, Покрови, і до 71-ї річниці утворення Української повстанської армії, наш молодіжний спортивний клуб, який очолює депутат районної ради Самборський Петро Васильович, виступив ініціатором. І сьогодні ми проводимо таке невеличкий такий турнір, свято для наших юних спортсменів, юних футболістів. І ще раз повторюсь, маю велику надію, що він буде у нас традиційним і постійно до річниці ліцею будемо проводити такі на радість дітям змагання.
Після завершення турніру відбулося нагородження команд призерів та кращих футболістів. За третє місце медалями та грамотами була відзначена команда міста Яремче. Футболісти військово-спортивного ліцею вибороли друге місце і також були відзначені медалями відповідного гатунку. А переможці команда юнаків Надвірнянського коледжу отримали золоті медалі, кубок, почесні грамоти і футбольний м'яч. Дівчата надвірняночки були вшановані за участь у турнірі. Веселе спортивне нагородження завершилось фотографією для історії.